Рослини азиміни, які продаються зараз, двадцять четверте або двадцять п'яте жовтня. Показую, рослини щойно викопані в основному. Значить, дивимося ось так. Це все разом, все разом. Е, так, сама більша рослина у нас щойно викопана, сімдесят сантиметрів, стоїть триста гривень, азиміна. Свіжо викопана і відправляється покупателям. триста гривень. Далі рослини в контейнерах. Е, так, азиміна по триста гривень в контейнерах. Далі рослини по двісті гривень. Рослини по двісті гривень. Так, до п'ятдесяти сантиметрів. Так, зараз дивимося, яка товщина рослин, що по двісті гривень. Е, так, шість міліметрів можна щепити взимку або на наступний рік. Це що по триста гривень. дев'ять міліметрів можна щепити взимку або на наступний рік. Далі по сто гривень такі рослини, вони менші. Ці всі рослини відправляються вже сьогодні, але є багато інших рослин, зараз покажу далі. Ось такий розрізаний декілька, два контейнера надрізані, трошки менші по половині, продаються сто гривень рослина. Це бажано самовивозом, але можу відправити поштою. Так, контейнер від лосося самовивозом, рослина сто гривень.
І тут безліч рослин, які продаються поштою. Розвиток різний. Є більші, є менші, ціну ви знаєте в залежності від розвитку. Продаються свіжо викопані. Як ви бачите, тут цих рослин, як у дурного махорки насаджено повсюди. Дуже багато рослин. Заказуйте азиміну. Свіжо викопано відправляю.